Добрий день, малята! З давних давен і понині вітаються так в Україні. Здоровенькі були! Діти, в якій країні ми живемо? Як називається наша держава? Вірно, Україна. У всьому світі кожен знає, є батьківщина лише одна, і в нас вона одна єдина – це наша славна Україна. Адже у кожної людини є свій куточок на землі. Це край лише де вона народилася, це її маленька батьківщина. І ось з таких маленьких рідних куточків і складається наша велика батьківщина Україна. Якщо ми з вами живемо в Україні, то ми з вами хто? Ми, українці, живемо у вільній і незалежній державі Україні. А якою мовою розмовляють українці? Так, українською. Яка ж вона, наша українська мова? Нашу мову називають по-різному. Чарівна, гарна, калинова, мелодійна, солов'їна. В народі говорять, в кого рідна мова, того душа здорова. Хто мови своєї цурається, хай сам себе стидається. В нашій мові є дуже багато слів, і вони нас оточують. Все, що ви бачите навколо себе, має свою назву. Із самого народження немовлята, ще не розуміючи слів, заслуховуються матусиним голосом, мелодійністю, гарною українською колисковою, її милозвучністю та красою.
Сіренький, котику біленький, котку волохатий, не ходи по хаті.
Неможливо уявити українську мову без казки. Мабуть, немає в світі людини, яка б не любила їх. Добра, мудра, чарівна казка завжди була в пошані. Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач тремтливе, слово у серці, як зернятка в ниві. Доброго ранку світлої дитині, щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Наприкінці нашого заняття давайте подякуємо нашим відважним, мужнім воїнам, які захищають нас з вами від лютого ворога, які захищають нашу неньку країну та нашу рідну мову. До побачення, малята!